Ще є заява, якщо я хочу наперед попросити вибачення, якщо я десь е, буде можливо трошки хвилюватися, бо е, заява для мене вона є важкою, але це рішення я прийняв особисто і хочу її зачитати і поставити до відома насамперед своїх депутатів. Мера і керівництва міста. Я Микола Сенків, депутат Росковецької міської ради, позапартійний. Повідомляю про вихід з фракції Конгресу українських націоналістів. Вважаю необхідним пояснити причини такого рішення своїм виборцям, щоб ця подія не росла легендами. Це рішення назріло вже давно. Остаточним поштовхом став судовий позов до мене і моїх однопартійців, заступника міського голови Олександра Твіченка про захист своєї честі, гідності і ділової репутації. Фактично, бо я не знаю, тільки що пан Роман Бочкович виступав і сказав, що страшив якимось позовами. Позов є перше судове засідання на 9 грудня призначене. Визнаю, що помилився по одну партійцям. Мені пообіцяли надати безперечні докази, які досі не отримав. Вважаю, що мене використали фракції для дискредитації діючої влади. Я беру на себе відповідальність за цей наклад та повністю визнаю судовий послуг до мене. Публічно заявляю, що звинувачення проти заступника міського голови Ткаченка були безпістанними запрошую в нього вибачення за поширення неправдивої інформації. Ну, відповідно, я звернуся з такою заявою і до суду. Сьогодні я не буду розповідати багато про заплановані сценарії щодо дискредитації міського голови та його команди. Але переконаний, що робота нашої фракції направлена на те, що будь-якою будь ціною в крісло міста одну конкретну людину. На жаль, така фракція просто бив ім'я національної партії і до українського націоналізму має жодного відношення. Я наголошую, що це фракція, а не партія. Адже в їх полізору лише меркантинні інтереси та політичні ігрища. І це головна підстава виходу з фракції. Так, владу треба критикувати, на те вона і влада, але займатися з маніпуляціями та брехнею не варто. Я йшов депутати представляти інтереси своїх виборців, тому обираю роботу на розвиток міста. Мене обирала громада, і я залишу звірний лише її. Також зазначу, що незважаючи на мою опозиційну діяльність. Міський голова Кульчицький стався непореджено та повністю підтримував всі починання на моєму окрузі. Це, е, я хочу наголосити, е, мій округ складається з будинків, е, які одні з перших є, і фактично. Вони є 30, 30, в більшості вони є 32-хквартирні, чотирьохповерхові. Але в критичному стані знаходиться електрика, в критичному стані знаходяться всі е, комунікації. комунікації і відповідно стався неупереджений, повністю підтримував мої починання на моєму опозі. За що я йому вдячний? І допоки його команда будуть працювати на благо. Громадян я буду їх підтримувати. Я закликаю всіх депутатів та активістів вносити конструктиву конструктивну роботу ради. Перестаньте очорнювати наше місто. Рісно мера треба здобувати не критиканством, а реальними поверсними справами. Давайте долучимо всі до розвитку нашого міста. Слава! Тебе.